З приводу переговорів Путін прокоментував слова Макрона про олімпійське перемир'я і сказав, що не чув таких пропозицій, але готовий їх розглянути, виходячи з інтересів Російської Федерації. Я нагадаю, що президент Франції Еммануель Макрон, він повідомив, що його країна запропонує припинити військові дії в Україні на час проведення літніх Олімпійських ігор у Парижі і у цей період олімпійського перемир'я. А Росія, Росії також запропонують дотримуватися цього режиму тиші. А чи може це означати, що це початок заморозки війни? І а, якщо аналізувати відповідь Путіна, то, по суті, він вже сказав, що не буде дотримуватися цього перемир'я.
Та не буде він нічого дотримуватися. Будь-який документ, котрий підписується із росіянами, не вартує паперу, на котрому він підписаний. Це не мої слова, це слова Отто фон Бісмарка. А у цій фазі війни ми маємо керуватися заповіддю останнього командувача армії УПА Василя Кука, котрий сказав, що перемовини з ворогом мають тривати рівно до довжини автоматної черги. Чи рано, чи пізно, чи рано, чи пізно закінчиться ця війна однозначно так, чи буде укладений якийсь документ однозначно так. Питання лише, як він буде виглядати. Вся писана людська історія зафіксувала більше чотирнадцяти тисяч воєн. Усе закінчується документи. Навіть на цю хвилину між Північною і Південною Кореєю, які не визнають одна одну як державу, є акт і угода про перемир'я. Між Росією і Японією досі не підписаний повноцінний мирний договір. По великому рахунку вони перебувають у стані перемир'я. То рано чи пізно і ми щось підписимо. Питання лише, на яких умовах і хто буде переможений, а хто буде переможцем. Я поки що обставин для бойової нічиї не бачу. Хоча ви персонально знаєте мою позицію в частині старої лінії розмежування, та котра склалася ще до двадцять другого лютого минулого року. Як проходити бетонований Донбас, не застосовуючи велетенську кількість важких бомбардувальників, я на цю хвилину не розумію. Я неодноразово стояв на цій позиції і буду на ній залишатися. А як буде в реальності, ну і чорний лебідь може прилетіти до них, не, не забуваємо, у дві тисячі чотирнадцятому році до них летів метеорит у районах Челябінська, шкода, що не долетів.
сімнадцятого березня у невизнаному Придністров'ї заявили про атаку дрона «Камікадзе» на військову частину, і вони е, опублікували навіть відео, як палає гелікоптер, і ще й сказали, що, можливо, це навіть зі сторони Одеси цей дрон прилетів. Хоча у Бюро реінтеграції Молдови вже заявили, що Україна не причетна до цього, так само і Майя Санду говорить. А що це? Це гібридна операція Кремля чи як це розцінювати?
Направду, може такою вона бути. Там є таке відносно, відносно адекватне бойове угруповання, дійсно якісної, хорошої техніки вони не мають, але у режимі піхоти від шести до восьми тисяч можуть виставити проти Молдови. І це може бути така проба пера провокації Молдови на якусь силову акцію, а відповідно з їхнього боку зворотня реакція, бо умовно, умовно заблокувати Кишинів, знести уряд Майю Санду і там провести до влади проросійські сили, а не забуваємо, що у Молдові одні гагаузи чого тільки вартують, які направду завжди були проросійськими, це ніхто інший, як православні турки. Їх не, не так уже багато, але тим не менше створити ще одну больову точку на європейській мапі росіяни можуть спробувати. І думаю, що це якраз і є такого типу провокація, щоб зрозуміти, а що ж і яка буде реакція.
А от, зокрема, після цих так званих виборів в Р Ф, чи може Путін дійсно зараз зробити те, на що він не наважувався раніше? Чи буде це якоюсь відправною точкою?
Якщо ви говорите про масштабну мобілізацію, то такі тривоги у мене персонально є.
Угу.
Дійсно, він легітимізувався у першу чергу в очах власних еліт, бо я все ж таки підтримую точку зору, що попри те, що там багато намалювали, але головна маса таки закохана у свого царя і в свого фюрера, і вони це підтвердили. Він уже має розв'язані руки, і він може вдатися до тої концепції, яку ми називаємо «Вставай, страна огромная». Не можна цього недооцінювати, треба розглядати це як об'єктивну загрозу і готуватися до потенційного збільшення їхнього мобілізаційного ресурсу.
Але чи вистачить у Путіна сил на відкриття так званого другого фронту?
На мій погляд, якщо суто по Молдові, суто по Молдові, отак як ми зараз ці акценти розставили, то для того, щоб там запалити ще один сірник і щоб там теж дійшло до якогось збройного протиборства, цілком вистачає тих сил і засобів, котрі є у Придністровській республіці.
Угу.
Розуміємо, що молдавани психологічно на цю хвилину ні в який спосіб не готові чинити спротив. Чи це може мати якийсь коефіцієнт успішності? Ну, я, я людина фактів. Має щось статися, щоб тільки це тоді оцінювати.
А в такому випадку загроза Одесі буде?
Не можу зрозуміти, як їм, їх, їм вдарити сили засобів у бік Молдови цілком можливо, а з нашого боку все, що там має стояти в частині підготовленості, зроблено на найвищому рівні, який тільки може бути.
Угу. Радник Білого дому Джон Кірбі вказав на складну ситуацію Збройних сил України на Донбасі. Він звернувся до Конгресу і говорить про те, що у нас не вистачає боєприпасів, і говорить, що Збройні сили України відступають на другу та третю лінії оборони, оскільки росіяни продовжують намагатися просунутися далі. Це більше політична заява чи насправді настільки критична ситуація?
Ні, не настільки критично. Ми кілька разів розбирали у студії в частині, що стосується снарядів. Давайте розберемо ще раз і кінцево. вісімсот тисяч на марші. Багато це чи мало? Якщо поділити на п'ять тисяч, це середньопоказові е, показники застосування нами артилерії практично упродовж двох років, то ми маємо запас міцності як мінімум п'ять місяців. Плюс європейський конвейер таки працює. Дійсно, дуже багато бюрократії із, із тим мільйоном снарядів, котрий задекларований ще минулого року, але щонайменше триста тисяч точно буде виготовлено десь до середини літа, а до нового року я більш ніж упевнений, що із мільйоном упораються. Отже, виходимо на показники практично у два мільйони. Це доволі багато. І ще раз маю загострити увагу на тому, що показники у п'ять тисяч ми рідко коли перевищували. За винятком минулої осені, де було буквально півтори тижня, ми наблизилися до семи тисяч. У тих пропорціях ми так і працювали усю цю війну.
Угу. От, до речі, про снаряди і про чеську ініціативу, то цікава сьогодні новина була від The Wall Street Journal. Вони пишуть, що Чехія вже замовила вісімсот тисяч снарядів і може знайти ще сімсот тисяч за наявності додаткового фінансування. І е, журналісти припускають, що деякі союзника, союзники Путіна можуть таємно постачати боєприпаси до України, зокрема через Чехію або через інші країни. Е, чи може це бути? Який тут інтерес цих держав? Більше комерційний?
Абсолютно, гроші не пахнуть. Маю нагадати, що снаряди дуже сильно подорожали. Якщо до початку війни штатний боєприпас сто п'ятдесят п'ятого міліметра і десь так приблизно сто п'ятдесят другого коштувало у межах тисячі півтори, не більше, то зараз вони стартують від чотирьох тисяч і можуть бути підняті до восьми тисяч. Це неймовірно багато. Ну, тобто ціна зросла практично у вісімдесят разів. Ну це ж серйозно. І ті, ті держави, які мають складовану відповідну зброю у себе на складах, вирішили заробити, а те, що такі оборудки відбуваються у тіні, то це відома світова практика. Не забуваємо, Чехія завжди була великим воєнним збройовим хабом ще із часів Першої світової війни. І що чехам удалося зробити з розпадом е, Організації Варшавського договору, це зберегти напрацьовані схеми ремонту, купівлі, перепродажу найрізноманітніших тип, типів озброєння. І тут ще є серйозний політичний момент. Їхній президент Павел показує себе і калібрує себе як людина великої європейської політики. Тобто не завжди велика держава може вести таку політику, скажімо, маємо проблематику із тим самим Шольцем, а інколи влучний прихід до влади тої чи іншої команди може дати певні результати. Це нескінченність дискусії, що більше впливає на історію постаті чи причинно-наслідкові зв'язки. На мій погляд, і те, і те разом.
Щодо цих союзників, які можуть допомагати, союзників Росії, які можуть допомагати Україні, чи можемо ми називати ці країни?
Ну, я, я персонально не називаю, я доволі глибоко вивчив цю тему, але навіщо давати противнику готову розвідувальну інформацію, що і як ми розуміємо.